Мене звати Анатолій. Мені повних сімдесят дев'ять років. Я народився на Львівщині в селі. Військовий час, це був сорок четвертий рік. Проблеми зі здоров'ям на той час. <clears throat> В чотири роки я захворів запаленням легенів. Воно дало ускладнення. І практично до восьмого класу я лікувався ці легеневі хвороби. Я не міг ходити на фізкультуру, я був звільнений від фізкультури, ніяких фізичних нагрузок і так далі. А після десятого класу <laughs> ще мені додався радикуліт лівого кульшового цього суглоба. Місяць в ліжку, уколи, яке тоді лікування було, самі знаєте, розумієте? Ну, можливо, воно якесь ускладнення дало, але потім, слава Богу, все вирівнялося. Так, поступив в інститут і так далі. І далі життя склалося абсолютно нормально в мене. <clears throat> Я займався спортом, непрофесійним, звичайно, але таким, щоб підтримувати в тонусі організм. Дуже любив ходити. Зимою це лижі, от після школи, ще пам'ятаю, в інституті. Біг, так би мовити, дворовий футбол, баскетбол. Одним словом, <clears throat> фізично я підтягнув себе досить непогано. І практично <clears throat> за той весь період в мене не було якихось серйозних хворіб, щоб я, так би мовити, лікувався або ще щось. Тиск в мене був до останнього часу нормальний, сто двадцять на вісімдесят. Почував я себе, думаю, дуже добре. Ніколи не відчував ніякої втоми, якась енергія життя і так далі. А ось в минулий осінньо-зимовий період я просто посипався. І я не знаю чому. Можливо, це той рік ковіду, це такий малорухливий спосіб життя. Потім от військовий стан теж вдома пересиджував. Однак почалося в мене з очей. У мене почав різко падати зір, почало <clears throat> зображення двоїтися і сильно сльозилися очі. Потім почалася така нежить постійна. Вона не була зв'язана з якимось вірусом чи О Р З там. Просто постійно в мене з носі, з носа, вибачте, текло.
І почав скакати в мене тиск. Раз. Далі я мав проблеми зі сном. І не знаю, чи це, можливо, якісь проблеми були з нирками, можливо, з сечовим піхуром, однак я вночі три, чотири, а то й п'ять разів вставав. А відповідно, який сон? Ранком встаєш розбитий, ніякого настрою, ніякої життєвої енергії. І просто я почав переживати. Потім ще додавалося мені <clears throat> практично, що в мене, от я лягаю в ліжко, в мене стопи, щиколотки, коліна холодні, як лід. Навіть почалися спазми ноги лівої. Коли я от виходив на вулицю, ви розумієте, в мене якесь таке запаморочення, так, вроді голова крутиться, і мною хитає. Зі мною ніколи такого не було, і важко ходити. А от такою вже останньою краплею було, що я відчув таку неміч якусь, якщо можна виразитись. Коли я піднімався на шостий поверх себе, коли ліфт не працював, я дійшов до третього поверху, в мене просто неможливо боліли оті стегнові м'язи і литки. Хоча в мене ноги дуже здорові, тому що я на роботу ходив пішки в будь-яку погоду, круглорічно, чотири з половиною кілометри туди і назад. Тобто, і тут, коли я вийшов на шостий, я просто жахнувся. Чому настільки в мене ослаблений організм? Ну, найбільше я переживав за очі, тому що все решта я міг списувати на свій вік. А ось за очі я почав переживати. Ну, познайомився я з майстром плюсом чотири місяці тому. З припікання, стоп. Там килимок, там маска зорку, там та подушечка триста шістдесят п'ять. І я буквально за два тижні відчув, ну, такі великі зрушення, що я просто не повірив. Очі перестали сльозитися повністю. Нежить пропала, вроді би її не було. Е, в мене покращився зір, оце роздвоєння зникло, в мене що було. У мене ліве око, наприклад, воно було нуль сім, і я перевіряв себе на телевізорі, коли я дивлюся, метрів з трьох, там читав ту біжучу стрічку. Так правим оком я її щитував прекрасно, а ліве повністю змазано. За отих чотири місяці, що я <laughs> займаюся з майстром, я лівим оком так само читаю, як правим. Розумієте? А потім, коли перейшов на <clears throat> витяжку хребта, То взагалі відчув, перше, я зараз вночі один раз можу вставати. У мене покращилося в загальних рисах, я це говорю. Це сон, ранком це загальне самопочуття. У мене з'явилася життєва енергія, ну і фізичний стан. Я себе перевіряв <clears throat> десь тижнів три тому. Так я от на шостий поверх в швидкому темпі, через дві ступеньки я на одному диханні вибіг. Ну, серцебиття, там дихання прискорене, ну це нормально при таких нагрузках. Але мене абсолютно нічого не боліло. Розумієте? І коли я почав займатися з тим доктором Плюс, чесно говорячи, по характеру я <clears throat> критично відношуся до таких речей. Ну, критично не значить скептично. Тобто я вирішив ознайомитись з тим детальніше, перечитав книжку доктора Малко, ознайомився з тим приладом чи <laughs> там. І <clears throat> що мені сподобалося в тому, що він багатофункційний. Не можна робити припікання, не можна робити витяжку хребта, не можна робити масаж. При тому от, без витяжки хребта ніяке інше обладнання вам не поможе у всьому. А це є універсальний прилад, тому що немає частини тіла там чи внутрішнього органу, на який він міг би не впливати. І я навіть настільки захопився тим, я почав <clears throat> навіть робити собі масаж оцей. Ну, не масаж, а просто користуватися ним. Коли в мене, видно, то ер де пе було, коліна оці почали боліти, але не постійно. От коли я робив неповне присідання, от, то мені порекомендували, що зробити, точкове припікання отих всіх м'язів. Я зробив з вечора і потім в першій половині дня на другий день. Вечором все прекрасно. І, чесно говорячи, зараз я користуюся ним, витяжка, само собою, припікання стоп і деколи масаж, якщо потрібно, для внутрішніх органів в тому відношенні. Так що, чесно говорячи, в мене вроді би появилося якесь друге дихання, чи, як кажуть, друга <laughs> молодість в тому відношенні, тому що я абсолютно себе зараз комфортно почуваю. Правда, деколи бувають якісь там відхилення, ну, але то вже чисто зв'язано, може, там з погодою і, і так далі. Тому я так, чесно говорячи, я цей обладнання чи прилад, я би його порівняв, знаєте, з універсальним лікарем. Тому що він може допомогти у всьому. Любий орган, чи внутрішній, чи зовнішній, чи ще там щось, він може в тому відношенні допомогти. У мене, от, чесно говорячи, і донька ним любить займатися, і внуки люблять пропікати стопи. Одним словом, я займаюся і продовжую тим займатися. Я і маю його вдома, крім там, там маски зорку там, чи того, як говориться, шарфика в тому відношенні. Але Майстер Плюс – це дійсно як універсальний лікар. Я би, чесно говорячи, хотів побажати не тільки людям нашого віку, тому що ми вже практично, е, наш вік вже практично схильний до таких хворіб чи до такого цього. А от молодим в якості профілактики, тому що він не не забирає багато часу, не треба там цей, а от профілактично його використовувати обов'язково треба. Ось. І хочу побажати всім не тільки здоров'я. Я вам скажу, щоб здоров'я досягнути на тих приладах, на Майстері Плюс, не так дуже легко, особливо якщо є, людина має якісь хронічні хвороби. Тому я би побажав тим, які починають займатися тим, побажав би, по-перше, віри. Треба повірити в те, що воно дасть тобі результат. І друге, це ніколи не опускати руки, коли в тебе йде якесь загострення, ер пе де, як ми його називаємо, ер де пе, верніше, як ми його називаємо. І все-таки якоїсь настойчивості чи, чи терпіння в тому відношенні не кидати на півдороги, тому що не може бути результат буквально миттєво там, чи за пару. Можливо, для якихось незадавних хворіб це добре, а от для більш таких хронічних чи чогось іншого потрібно терпіння і витривалість. І цього я всім бажаю. А в цілому здоров'я міцного, І жити на всі сто з плюсом.
Людина, якій сорок років, вона ще не має стільки, так? Але ми ж розуміємо, що рано чи пізно, якщо собою не займатися, то може бути і, і ще гірше, так?
Так, так.
Тому я маю надію, що ваш результат – це буде дуже потужний інструмент для когось. Це буде е, важливе прийняте, прийняте рішення займатися, придбати Майстер Плюс, займатися і бути завжди здоровим, так? І давайте усім побажаємо живи на всі з сто плюс Medical.
Жити на всі сто.
Дякую вам.
Дякую.
сто плюс Medical.
Дякую.
Живи на всі сто.